Коли ти усвідомлюєш, прокидаючись, засинаючи, ти з однією і тією самою думкою, що твоя дитина у смертельній небезпеці. І от коли зник зв'язок, особливо було важко. От посміхатися страшно на початку було, тому що ти смієшся, а можливо, в цей час твоїй дитині не вистачає кисню, можливо, в цей час твоїй дитині неймовірно боляче. Ну, я побачила сина, я, звичайно, от, от я як не готувалася, як не прокручувала в голові оці всі, що скажу, все. Я просто звичайна мати, я плакала.
Оксана Латанська, голова громадської організації «Сталева гвардія Кривого Рогу», мати захисника Маріуполя. Ви та мама, яка дочекалася сина із полону. Скажіть мені, будь ласка, як це? Як це чекати?
Чекати- це важко. Чекати – це неймовірно важко, тому що, знаєте, це не чекати людину, яка поїхала на заробітки, чи це не чекати дитину, яка поїхала подорожувати. Коли ти усвідомлюєш, прокидаючись, засинаючи, ти з однією і тією самою думкою, що твоя дитина у смертельній небезпеці. І от коли зник зв'язок, особливо було важко, тому що коли зв'язок іще був, ну, життя перемістилося в телефон. Бо це єдиний спосіб зв'язку був, єдиний спосіб отримати бодай якусь інформацію, причому не тільки за свого сина, а й за інших синів, бо ми вже на той момент навіть з рідними були вже на стадії об'єднання, тому що спільне горе, спільна біда, вона об'єднує людей. І неймовірно важко чекати. А дочекатися, що я вам скажу, це щастя, неймовірне щастя. Я дуже хочу, щоб усі мої посестри, щоб в кожній родині, яка чекає на повернення рідного з полону, яка чекає на те, що рідний зниклий безвісти знайдеться, для, на повернення рідних взагалі з війни, я от щиро хочу, щоб кожна, кожна родина мала таке щастя. А тих, хто не знав такої біди, хай Господь від такого щастя боронить. Це життя в молитві насамперед. Це життя, коли, якщо ти хочеш вижити в цьому житті, треба забути про себе, про те, що тобі болить. Я на початку своїм посестрам по нещастю, можливо, здавалася жорсткою, коли мені казали, я не витримаю, я не виживу, в мене серце болить, я не сплю ночами. Я, мені так боляче, боляче. А я казала, перестань себе жаліти. Перестань собі, себе жаліти. Ти зараз плачеш, бо погано тобі. Ти егоїстка. Подумай про те, як йому там.
І єдине, що їх там а, тримає, це надія на зустріч. А ти тут себе жалієш, і цією жалістю ти себе вбиваєш. Бо ти зосереджуєшся на зовні, на внутрішніх перечу-, своїх переживаннях, на своїх відчуттях, ти пестиш свої е, хвороби, і вони квітнуть пишним цвітом. Натомість треба мобілізуватися, засунути своє глибше. Потім воно вдарить, звичайно, але то буде потім. Зараз наша задача в усіх дочекатися. Це я як, як дружина військового, який зараз на Харківському напрямку також боронить цю країну, кажу. Найголовніша наша задача – дочекатися на кожного з героїв, на кожного, хто має повернутися з цієї страшної війни. От посміхатися страшно. Нас вітали з Паскою, принесли нам а, яйця, паски, там, де я перебувала. І я беру її, а шматок в горло не лізе, бо це якраз був квітень двадцять другого року. Я розуміла на той момент, що моя дитина голодує, і голодує дуже сильно. Коли він мені розповідав про крихти, які вони там збирали, про замерзлу рибу, яку вони віддирали на рибальському човні залишки, от, ну, тобто улов весь було піднято, а щось, ну, там в човні в тому залишилося, і вони її віддирали по морозу вночі під обстрілами для того, щоб хоч щось попоїсти. А в тебе в руках ціле яйце, ціла паска. І от, ну, і ти хотіла б, щоб це було хоча б, ну, ну, от якось твоїй дитині, а не можеш. І ти сидиш просто, і цей, ну, святий хліб із сльозою, ну, це, це, це дуже важко. Це так важко, щось, от посміхатися страшно на початку було, тому що ти смієшся, а можливо, в цей час твоїй дитині не вистачає кисню, можливо, в цей час твоїй дитині неймовірно боляче, можливо, в цей, саме в цей час, цю хвилину хтось гине, а ти смієшся. От. І це, знаєте, от себе на цьому обривав, зупиняв. Це такі от якісь обмеження, які накладаєш на себе сам, і переступити через них, це треба також було мати таку, знаєте, певну силу духу. От зараз ми з рідними, коли їдемо до Києва на чергові зустрічі, в нас вже є улюблені місця, і там також люди нас знають, вони знають, що це приїжджають жінки, в яких рідні перебувають от в місцях позбавлення волі, там, де утримують полонених. А ми, ми сміємося.
Ми сміємося, але ми от сміємося, сидимо десять хвилин, а потім ми згадуємо про своїх хлопців, і е, оця розмова пере, пере, переходить вже зовсім інше русло, і ми починаємо плакати усі разом. Тобто це такі постійні емоційні гойдалки, і це навіть на етапі вже от коли третій рік іде, і ми, це, ми усвідомлені, ми дуже мобілізовані, ми дуже організовані. Але ну, емоції навіть в цьому випадку, коли вони структуровані, розкладені по поличках, ми чудово усвідомлюємо, що саме з нами відбувається, з нами працюють психологи чудові. От. Але все одно буває, бувають такі моменти, коли, знаєте, здається, що вже от не сила. Потім збираєшся, тому що найголовніша наша задача – дочекатися.
Чи мали ви ось протягом цих двох з половиною років хоч якесь спілкування із сином?
Зв'язок зник з ним телефоном, я крайній раз його чула вісімнадцятого квітня двадцять другого року. В травні місяці ще надходили повідомлення від нього, які пересилали інші хлопці, які виходили на місця, де був інтернет. В нас був родинний пароль, і він, я розуміла, що це від нього повідомлення такі. От. Потім а, був от саме про нього точних відомостей. А, ну чому? А, на, саме під час виведення його з території комбінату «Азовсталь» а, мені, мене про це повідомили представники Азову, які здійснювали перепис тих, хто виходить. От я зателефонувала на їхній номер, мені дівчата посестри по нещастю передали. Телефонуй, дізнавайся, де твій. Я зателефонувала, мені сказали, так, вісімнадцятого травня вийшов з Азовсталі в порядку так званої евакуації і зараз був направлений до табору в Оленівці. На момент виходу з полону невідкладної медичної допомоги не потребував. Оце я знала, тобто, ну це вже, знаєте, було легше. Потім у червні місяці мені зателефонували представники Міжнародного комітету Червоного Хреста з Женеви. Мені неймовірно пощастило, на жаль, не усім, так, але мені і синові дуже пощастило, що він якраз виходив у той день, коли вони працювали, бо вихід з Азовсталі тривав з п'ятнадцятого по двадцяте, а представники Міжнародного комітету Червоного Хреста були всього два дні. І вони не встигали заходити в усі автобуси через те, що їх була обмежена кількість, а людей було, виходило звідти багато, і, відповідно, просто пощастило. Я ж, я ж кажу, Господь, да, вони, він запис, заповнив анкету, він дав мої контактні дані, вони записали номер, мені зателефонували на початку червня і сказали про те, що бачили, він там, він в Оленівці, медичної допомоги він так не потребує невідкладної.
Вони записали номер.
От, тобто не поранений, не, ну, в притямі, все настільки добре, наскільки могло бути добре в тих обставинах.
От, тому, а от потім була от з червня місяця і по кінець вересня був період такий дуже-дуже важкий. Вкупі з Оленівкою. О, да.
Я хотіла запитати, ну ніхто ж не знав, що його...
Ніхто не знав.
Ви коли дізналися, що він в Оленівці, і там така біда сталася?
Це було жахливо. Це було, знаєте, один з найжахливіших моментів. Це от як емоційно, як повідомлення про те, що почалося повномасштабне вторгнення. От так само сприйнялося. Тому що я точно знала, що повномасштабне вторгнення почалося в тому місці, де перебуває моя дитина, тобто його це обов'язково зачепило. І так само я знала, що моя дитина в Оленівці, і там стався цей теракт. Я мільйони, мабуть, разів переглядала оті всі світлини, оті обвуглені рештки, що прикипіли до тих ліжок, ті тіла, які лежали поза бараками. Ми знаходили в інтернеті ці світлини, ми їх роздивлялися буквально, ну, от по пікселю, знаєте, намагаючись щось хоча б, ну, хоч, хоч щось. Тому що, ну, навіть віри отим спискам, що публікували росіяни, ну, немає в списку опублікованому, дякую Богові. Але, знаєте, все одно, а раптом, а не дай Бог. От коли вже наприкінці вересня був обмін, в якому вийшов той хлопець, що мені зателефонував, от тоді вже я дізналася, де перебуває мій син, що з ним все гаразд і що їх з Оленівки вивезли за, майже за місяць до того, як це трапилося. От. І тоді, знаєте, це було, це було про полегшення. Це було про полегшення, таке дуже сильне. Дитина жива, не, точно не постраждала, ну, продовжуємо чекати. Але ж розумієте, як, ну, полегшення умовне, тому що все одно ми розуміємо, з ким маємо справу. Тому що за Женевськими конвенціями, да, ну, отут юрист в моїй голові, він, ну, в, в, в моєму житті, він підказує, да, що за Женевськими конвенціями, коли росіяни взяли в полон наш і беруть, продовжують, да, вони мають одразу повідомити Україну про те, що вони до них у полон потрапив Іванов, Петров, Сидоров, там, да, умовні. От. І перебувають вони отам і отам, дати можливість листуватися, причому вільно листуватися, там, да, ну, з певними обмеженнями, там, наприклад, один там лист на місяць, два листи на місяць, з певними застереженнями, там, да, там, ти не можеш писати там, якихось там, ну, координати, де знаходишся, там, чи з ким знаходишся і так далі. Але ну, чисто про особисте.
Але ні, за весь час перебування мого сина в полоні я, я, наприклад, боялася писати йому листи. Чесно, відверто, тому що, ну, я просто уявляла, що це може, ну, я думала, і хлопці від, ну, деякі, деякі хлопці це підтверджували, що листи також використовуються як, як інструментар психологічного тиску. Тобто ось лист, він лежить, ти можеш його прочитати, або тобі його читають вслух, а ти не маєш змоги взяти його в руки. Воно мамою пахне, розумієте? Воно, от, ну, мама торкалася його, його руками. Так само, от як, ну, він мені також ж не писав, мабуть, та, також з тими ж самими застереженнями.
Ви активна мама, ви створили громадську організацію, ви зробили все для того, щоб дочекатися. В який період, можливо, з'явилася зневіра?
Коли я свою першу акцію задумала і почала реалізовувати, я зробила такі листівочки і роздавала їх людям в місцях скупчення. Да? І от я простягую таку листівку одній жінці, яка от просто перехожа йшла, а в неї потухлі-потухлі очі взагалі. І вона бере, я кажу, будь ласка, долучайтеся, це про полонених, це про те, що треба боротися за них так, як вони боролися за нас. А вона дивиться і каже, М, полонені. А скільки? Маріуполь, а скільки в полоні? Нам на той момент це був, була осінь двадцять другого року, кажу, ну, четвертий місяць, чотири місяці. Місяць дві тисячі чотирнадцятого року в полоні. А я кажу, Боже, а що ви робите? Ну, як, як, як ви? А вона каже, ну, що поробиш? Сиджу, чекаю. Це був двадцять другий рік, вісім років. Жінка просто сиділа і просто чекала. І я зрозуміла, що ну, от перетворитися на отаку жінку, яка просто сидить і просто чекає, я не маю права. І я не маю права дати перетворитися на отаку от жінку тим, хто чекає на своїх рідних поруч зі мною. Бо оця зневіра, вона токсична, знаєте, вона заразна, вона е, ну, складає крила тим, хто може літати. Так не має бути. Вони герої, усі, кожен. І вони заслуговують на те, щоб їхні рідні їх дочекалися.
Про що би ви хотіли сказати своїй дитині ось за ці два роки, коли він був в полоні?
Крім того, що я його люблю безмежно, ви знаєте, більше нічого не скажу. Я їм, я їм неймовірно пишаюся. Настільки пишаюся, що от страх був найбільший, що він зламається там. Оце був найбільший страх, що його зламають і що я от мені повернуть зламану ляльку, знаєте, механічну. Оцього боялася найбільше. Але зараз я його бачу, я розумію, що ну, в мене є і хлопці, які поверталися, мені казали, у вас є всі підстави пишатися власним сином. Мені телефонував найперше, от коли я дізналася, де він був, мені зателефонував хлопець, звільнений з полону, не з нашого підрозділу, от, взагалі не з, не з Національної гвардії навіть. І він е, повідомив і сказав про те, що я з вашим сином пройшов ну, найважчі часи в Маріуполі, і я вам маю сказати, що він дуже гідно воював. І для мене це, знаєте, ну, от на, на, надихало дуже сильно, давало сили. І тому, крім того, що, синку, я тобою пишаюся, синку, я люблю тебе безмежно, я йому нічого більше сказати не можу. Він точно знає, що я буду з ним до останнього подиху.
Чи припините ви свою діяльність, якщо ваша дитина вже повернулася?
Я на сина дочекалася, але моє очікування на тому не завершилося. Це не крапка, це от зараз кома, я з ним, але найближчим часом вже заплановані зустрічі, вже заплановані поїздки, вже заплановані е, заходи. Ми, ми продовжуємо нашу боротьбу. Ми, і, і вона буде тривати навіть не до того моменту, коли повернуться всі хлопці, навіть не до того моменту, коли закінчиться війна. Тому що, на жаль, війна в наших хлопців і в нашій крові, вона залишиться назавжди. Знаєте, як от певні хвороби, як гепатит, наприклад, да, вони назавжди залишають у крові маркери. От так само маркери війни залишаються в, наших, в нашій крові на все життя. І ми все життя будемо боротися за кожного з цих хлопців, хто пройшов цю війну, за кожного з рідних, хто стояв пліч-опліч у цій нашій боротьбі. Тому що, ну, на жаль, недосконалі закони пишуться людьми, які не усвідомлюють проблемних питань, з якими стикаються хлопці, з якими стикаються дівчата, з якими стикаються рідні, що чекають. І через цю недосконалість законодавства робиться ще більш боляче і хлопцям, які повертаються і стикаються з ними, і тим, хто чекає і бачить це.
Громадська організація, яку ви очолили, вона створена якраз саме тому, що ваш син потрапив у полон.
Да. Да. Саме тому, що мій син потрапив у полон, я задумала цю військову, ой, цю громадську організацію. А от е, каталізатором для старту оформлення документів і перетворення просто родини захис... спільноти родин захисників Маріуполя на справді громадську організацію, каталізатором стала зустріч з двома хлопцями, звільненими з полону ще в дві тисячі двадцять другому році. Обидва важко, дуже важко поранені – Кирило і Максим.
І от коли ми з ними спілкувалися, і вони розповіли, через що їм довелося пройти вже після повернення, от я почула фразу: ми вважали, що ми повертаємося героями, а виявилося, що ми тут нікому не потрібні. І я зрозуміла, що ну все, от після цього ми мусимо врешті-решт зібратися і перейти на оцей новий рівень. Ми домоглися а, декількох таких важливих, важливих моментів. Ми домоглися, щоб Нацгвардія виплачувала грошові кошти хлопцям, які перебувають на стаціонарному лікуванні після поранень, після контузій, мінно-вибухових травм, тому що у різних підрозділах різне бачення було цього проєкту, і ми виходили на керівництво, ми боролися за те, щоб це сталося, і наразі це вже абсолютно механічно, ця проблема подолана, нас, нас почули, нас знають, хлопці отримують те, що їм належить за законом, без, ну, фактично безпроблемно.
Про що ви хвилювалися найбільше, коли їхали на ось це побачення?
Напружене очікування і разом із тим таке заціпеніння, от е, я собі не дозволяла взагалі, в принципі, чекати. Отак напружено. Я і молилася, коли я казала: Господи, якщо е, на, от буде воля Твоя, щоб він був у цьому обміні, хай буде так. Якщо Твоєї волі на те не буде, значить ти точно знаєш, як краще для моєї дитини. І хай буде по волі твоїй. От оцю формулу я, таку от моєї персональної молитви, я її повторювала постійно. Але от в той момент якось, знаєте, було от інакше. Оце було оце напружене, напружене очікування. Я вже і в, а в групах в різних з рідними воно йде, оце листування. Ой, дай Боже, ой, смайлики, десь там е, засигналив телефон, ти хапаєш, там чийсь дурнуватий смайлик. Господи, да дівчата, да скільки ж можна? Ну, невже тільки в мене серце крається на кожен звук у телефоні? Дивлюся, ні, люди підтримують. Така, така, такий режим тиші. Потім вже інформація, почався обмін, тоді ні, знову перенісся, знову почався.
Скільки переносили <clears throat> обмін?
Я знаю, що ну, вже от зараз можна говорити про те, да, що обмін мав відбутися чи мало не о півдні, потім о третій годині, потім о п'ятій годині. І наскільки от я дивилася вже потім те, що розповідали постфактум, десь вже по п'ятій годині вечора тільки почалося, тільки-тільки почалося все.
Ну, тобто два рази. Я правильно?
Три, два або три, отак.
От. І вже е, далі росіяни вже перші виклали, що обмін завершився, а наші мовчать. І, і оце напруження сягає, знаєте, так, такого піку-піку, мовчання просто, знаєте, таке, ну, от напружене, напружене, знаєте, як перед грозою таке, коли от повітря наелектризоване, і ну, от ідеш, і в тебе навіть волосся ворушиться в таку, в та, в таку, на такому повітрі. От так само я приїхала з вокзалу, це вже була, був початок десятої години, і нарешті почали викладати світлини з обмінів. І світлини в поганській-поганській якості. І ти дивишся, там ті обличчя змазані, неможливо впізнати, і руки трясуться, серце калатає, очі сльозами застилає, списків вже ж немає, і намагаєшся придивитися, потім в групі починається: дівчата, мій! І це, знаєте, таке є, хоч хтось з наших є, потім ще одна, мій є. І ти розумієш, що, Боже, яке щастя, і ще двоє наших, вже двоє, вже рахуєш, дякувати Богові. І раптом дзвінок від пані Юлії Павлюк, яка очолює центральний відділ координаційного, регіональний відділ координаційного штабу. Ми з нею спілкувалися. Це, до речі, така історія. Я з нею познайомилася завдяки своїй доньці. Їй було п'ятнадцять, і вона пані Юлію побачила в Тік-Тоці десь, дізналася, що людина причетна до роботи координаційного штабу, не усвідомлюючи ще, що, що за рівень цієї людини, бачила в неї світлини з Кирилом Олексійовичем, з Будановим. І е, дитина знайшла її, написала їй: допоможіть звільнити мого брата з полону, мій брат – захисник Маріуполя. Вона їй відповіла, в них було, ну, вони листувалися, потім запросили, запросили в дитини мій номер телефону. Ми з мамами організовано потім їздили до пані Юлії, ми спілкувалися. Вона розповідала, як, як людина, яка безпосередньо дотична до обмінів. Вона розповідала, ну так, те, що можна розповідати, як відбувається процедура обмінів, як потім йде шлях додому для хлопців. От, тобто ми, ми спілкувалися, ми знали.
Давайте оцей дзвінок.
І от я, я бачу, що дзвонить вона. І в мене все всередині, знаєте, от застигло. Думка була така: невже, невже, невже. І вона: пані Оксано, ви мене чуєте? Я вас чую, пані Юля. Пані Оксано, в мене для вас от сюрприз. І я вже розумію, який, який, ну, в неї єдиний сюрприз для мене міг бути. Ну, я побачила сина, я, звичайно, от, от я як не готувалася, як не прокручувала в голові оці всі, що скажу, все. Я просто звичайна мати, я плакала, я, е, е, емоції були, я бачила його, бачила оце обтягнуті оці вилиці шкірою, трохи опечені сонцем. От, худесеньке, Без, без зубів, як він мені там у відео показав. Сльози, це, це, це знаєте, ну, не, не, не передати, не передати. Я, я щиро бажаю кожній, хто чекає матері, кожній дружині, яка чекає, кожній дитині, от таке відчути.